Сон літньої ночі колись мені снився. Коротка та літня нічка була. І сон був короткий, він хутко змінився. І зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать? Та сон був короткий. Ранесенько рано вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала кохана золотиста рожева світова зоря. Побачила я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде. Собі я бажаю не сну, а життя. Хто за сну прокинувсь, хай щастя забуде. Йому вже до щастя нема вороття.